Із Києва, де лунає сигнал повітряної тривоги, ще раз нагадаю, переносимося до Вашингтону, до Сполучених Штатів Америки. Там працює наш спеціальний кореспондент Uliana Boichuk. І Уляна уже з нами на прямому зв'язку. Уляно, розповідай, із чим, із якими новинами прокинулися сьогодні в Америці, що кажуть про так званий мирний план, який начебто погодили між собою російська та американська сторони. Це питання номер один у нас на порядку денному. А про що говорять у Штатах? Будь ласка, тобі слово.
Доброго вечора, Києве. Доброго дня, Вашингтоне. Чимало новин сталося цього тижня. І, що дуже важливо, новини, які стосуються саме України, про які я буду розповідати тут із Вашингтона просто зараз, на наступні кілька хвилин. Найперше, одна із найважливіших новин, яку всі обговорюють і у Вашингтоні, разом із тим і в Україні, це, звісно, видання Axios у вівторок повідомило про те, що нібито американська сторона спільно із російською стороною приховано виробили план закінчення війни в Україні. І, власне, цей план містить 28 пунктів, як повідомляє видання. І взагалі видання також говорило про те, що Віткофф, який є спецпредставником Трампа з боку Росії, мав би цей план передати і показати українській стороні, а саме секретарю Ради безпеки та оборони Рустему Умерову, який з візитом був у Сполучених Штатах. Це так говорило видання Axios, і вже у середу інші видання американські підхопили цю тему і почали розвивати її більше. До прикладу, видання Financial Times у середу повідомило про певні пункти із тих 28 пунктів, які є в цьому плані. І, зокрема, Financial Times повідомляє про те, що це є територіальні поступки, зменшення армії, зменшення військової допомоги, зменшення обороноздатності, гуманітарне питання, яке стосується мови та церкви, зокрема. І тут варто сказати, що видання Financial Times повідомляло, що цей такий план є для України більше капітуляцією, аніж планом миру. Якщо говорити також, як розвивається та тема, то вчора ввечері видання NBC з посиланням на власне джерело, на високопосадове джерело в американському уряді повідомило, що нібито президенту Трампу подобається цей план, і президент готовий схвалити цей план. І також видання, посилаючись на своє джерело, повідомляє, що розробляли цей план Віткофф Стів Віткофф, який є спецпредставником з питань Росії у адміністрації чинного президента Дональда Трампа, а також віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, Марко Рубіо та зять президента Трампа. Але, як повідомляють журналісти, взагалі тут у Білому домі поки план є на етапі розробки, звісно, і це варто також розуміти про це також. І, до прикладу, сказати варто, що українська сторона зі своєї сторони сказала, що цей план, який нині поширюють у ЗМІ, є неприйнятний, і Україна не зможе його прийняти, а тільки тоді, якщо він буде покращений та розроблений також із українською стороною. Якщо говорити про президента Зеленського, то він тим часом, коли у Вашингтоні і у медіа американських відбувається ось це таке повідомлення про певний план завершення війни, президент України Володимир Зеленський поїхав до Туреччини, де він разом із президентом Туреччини Ердоганом спілкувався із журналістами. Зокрема, окрім того, президент України Володимир Зеленський представив нібито президенту Ердогану бачення українське, план український закінчення війни. Уже сьогодні стало відомо, оскільки в Києві нині перебувають делегації із Пентагону, то вже буквально за кілька хвилин до етеру стало відомо, що президент України Володимир Зеленський отримав план Штатів, який саме це план і чи саме це цей самий план, про який говорили американські ЗМІ, про який дуже багато було розмов цього тижня, поки невідомо, але варто сказати, що українська сторона залишається на своєму, і також багато людей тут у Сполучених Штатах і експертів також закликають не говорити про Україну без України. No negotiation without Ukraine, так вони говорять тут у Сполучених Штатах, що є дуже важливо. Тим часом Марко Рубіо, коментуючи цю всю історію, сказав, що є дуже важливо, щоби план, який розробляється, план, який взагалі має бути мирним для України, був обговорений із двома сторонами. Саме тому весь цей відбувався інформаційний шум довкола цього питання. Якщо продовжувати до важливих тем цього тижня, то, до прикладу, в середу ввечері відбулася молебень за Україну. Дуже знаково, що вона найперше відбулася в Римо-католицькій церкві святого Йосифа на Капітолійському пагорбі в самому центрі Вашингтона. По-перше, по-друге, молебень відбувалася після російської атаки у місто Тернопіль, і про це дуже багато згадували під час цієї молебені. Згадували також українських жінок і дітей, які страждають від війни. На молебені були присутні і українська громада, і представники українського посольства, і, зокрема, пані посол України у Сполучених Штатах Ольга Стефанішина Наголосила на важливості об'єднання обидвох народів і, окрім того, також наголосила на питанні голодомору, оскільки місяць листопад всюди у світі і в Україні є місяцем пам'яті жертв голодомору, який відбувався в минулому столітті. Щодо інших важливих теж тем у Сполучених Штатах, то звісно, не як тут у Вашингтоні говорять, не встигли конгресмени повернутися до роботи після шатдауну, як проголосували за розсекречення файлів Епштейна. Це така теж знакова і важлива подія тут у Вашингтоні. І, до прикладу, закон уже підписав Дональд Трамп про те, що документи засудженого за сексуальні злочини фінансиста Джеффрі Епштейна мають бути розсекречені. Про це, власне, підписав Дональд Трамп, проголосував Конгрес, зробив це відразу після шатдауну, після закінчення шатдауну. І, до прикладу, генеральна прокурорка Сполучених Штатів Пем Бонді сказала, що на розсекречення цих файлів потрібно щонайменше 30 днів, власне, так як це передбачає закон. І тут, до прикладу, видання «Політіко» вчора вийшло із такою аналітикою, де вони повідомляли, що оця справа Епштейна і розсекречення цих файлів – це є такий як історія, яка сильно розлютила Дональда Трампа, і коли він підписав цей закон, це означає, що демократи продовжують його розлючувати і далі. Будемо слідкувати за цією темою. Насправді багато вже є вкидів в ЗМІ про те, що і багато є питань України і певні особи в цих, зокрема з українського уряду у цих файлах теж фігурують. Будемо спостерігати, які саме особи і яким чином вони були долучені до цієї справи або комунікували із, власне, Джеффрі Епштейном. Тому що в цих файлах це не тільки історія, яка стосується сексуальних злочинів, але також і імейли, переписка, дзвінки тощо. Ще однією такою дуже важливою насправді темою в Вашингтоні це був візит принца Саудівської Аравії в Вашингтон. І, як повідомляє видання Sky News, його зустрічали дуже помпезно. У небі над Білим домом літали винищувачі F-16. Це був такий дуже приємний візит для президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Sky News говорить також і про те, що це дуже вітали саме принца Саудівської Аравії у Вашингтоні, і коли був такий підхід до преси, Як завжди відбувається в овальному кабінеті, то журналісти намагалися питатися принца Саудівської Аравії про журналіста, до вбивства якого принц був залучений. На що Дональд Трамп відповів, захищаючи принца, що things happen, тобто всяке стається в житті. І взагалі журналістка, яка ставила це питання, представляла видання ABC News. І, власне, Дональд Трамп сказав, що це fake news, і взагалі організація і новинне медіа, яке представляє журналістка, є fake news, власне. Тобто Дональд Трамп таким чином ніби заступився за принца Саудівської Аравії. На наступний день відбувався такий інвестиційний форум. І, до речі, під час спілкування із журналістами в овальному кабінеті Дональд Трамп наголосив, що Саудівська Аравія буде інвестувати в Америку щонайменше 600 мільярдів доларів. І тут варто також сказати, що взагалі Дональд Трамп говорив, що він намагався вмовити принца на 1 трильйон доларів, але поки це не вдалося. І завершити, звісно, свій тижневий репортаж із Вашингтона я би хотіла насправді дуже приємною, хорошою новиною. У Вашингтоні відбулася прем'єра «Запорожець за Дунаєм» опери, яку поставили американці, і американці співали українською пісні, і це було досить знаково, адже ці люди ніколи не знали української мови, вони ніколи не мали можливості спілкуватися. Це люди, які не мають українського коріння. Я поспілкувалася з акторами також і з глядачами, я побувала на прем'єрі, І скажу, що це було насправді дуже приємно чути і те, що актори намагаються і культурно бути дотичними до підтримки України. Почуємо глядачів і акторів також.
Мені дуже сподобалося, музика неймовірна. І те, що моя дочка працювала в команді, це ще більше гріє серце. Це допомагає нам зрозуміти, через що проходять інші країни та інші люди.
Було чудово, музика прекрасна, і це про Україну. Це важливо.
Моя мама грала одну з головних ролей – Одарку. Вона чудова, а оркестр просто дивовижний.
Вона набагато гостріша, ніж я в реальному житті. Було неймовірно весело грати її вибуховість і любов одночасно. Найскладнішим було вивчити українську. Я її не знаю, і перші тижні я просто вчила звучання слів. Але мій партнер по сцені був чудовим. Ми багато експериментували, він терпляче дозволяв мені бити його за сценарієм. Я дуже співчуваю Україні і вважаю участь у цій постановці способом підтримати українську громаду через мистецтво. Сподіваюся, вони відчули шматочок дому.
It is so much fun.
Мені було надзвичайно приємно працювати з цією командою, співаками, оркестром, продюсерами. Усі настільки щирі й віддані справі. Це було справжнє захоплення співпрацювати з ними. Українська мова була для мене абсолютно новою. Це було складно. Слова звучали як набір незнайомих звуків. На відміну від італійської чи німецької, де багато чого вже знайоме, українську доводилось вчити з нуля. І звучання, і значення кожного слова. Але це було захопливо. Як згадати, якою була твоя перша опера іншою мовою. Це про радість, про любов до рідної землі. І це той меседж, який мені дуже хотілося передати зі сцени.
That I really wanted to perform.
Працювала над цією постановкою, зокрема, волонтери та всі охочі мали можливість долучитися до перегляду. Але хотіла би відзначити роботу, звісно, фонду United Help Ukraine, волонтери якого долучилися до того, аби американці мали можливість говорити, навчилися трішки говорити та співати українською мовою. Поки це всі новини на цю мить. Буду спостерігати далі за новинами, які сколихають Вашингтон, і повідомляти в етерах. А поки передаю слово студії. Діно, тобі слово.
Дякую. Спеціальний кореспондент із Сполучених Штатів Америки Uliana Boichuk.